Махмуд любить насолоджуватися краєвидом, що відкривається з руїн старої фортеці. Чоловік називає себе одним із головних контрабандистів на цьому маленькому острові Керкена. Цього року, розповідає чоловік, він перевіз вже понад 1200 людей через кордон до Європи. Я займаюся цим з 2011 року.
2011 بديت المجمع شوي شوي كذا، جيت هيك يعمل كذا كذا، يستعانوا بي، خديت منهم الفكرة، استنبطت منهم الفكرة بشوي بشوي.
Я навчився всьому в інших людей, які цим займалися. Попит є. В якийсь момент я почав заробляти реальні гроші, то на кілька сотень євро більше, а потім і на кілька тисяч євро більше.
500 مليون، 2 ملايين، 5 ملايين، بديتك حاجة تمشي في الدم.
Я люблю свою роботу.
7 ملايين بالنسبة للبيبيات نحسب لك demi-tarif، نحسب لك
Чоловік весь час на телефоні. Секрет його успіху – якість, каже Махмуд. Він не просто заповнює човни людьми і відправляє їх на призволяще. Він сам керує човнами. Це дорогий варіант для його клієнтів.
ديما نخيروا إحنا الأجانب على التوانسة،
Найбільше я заробляю на іноземцях.
السوم
Тунісець платить від 1500 до 2500 тисяч євро. Але з іноземців, алжирців, палестинців, марокканців я беру близько 4 тисяч євро з людини.
مروكي، فلسطيني، مليون، ما 4000 اورو.
Такий цінник занадто дорогий для Мохамеда та його родини з Сирії. Кілька місяців тому вони вже витратили більшу частину своїх грошей на місця на човні. Але берегова охорона їх зловила, зупинила човен і відвезла у безлюдне місце на півдні Тунісу.
مسكنا الحاكم أو الحرس الوطني، الخفر السواحل التونسي، أخذونا من صفاقس على مركز أمني بالمنطقة الجنوبية ببن قردان، خايفين يتم ترحيلنا على ليبيا.
Вони заарештували нас і відвезли спочатку до Сфаксу, а потім до Бенгардану на кордоні з Лівією. Це було жахливо. Ми боялися, що нас змусять перетнути кордон з Лівією. Офіцери поліції, які проводять такі арешти, схоже, змінили свій підхід. Зараз вони часто висаджують людей поблизу тих місць, де, як відомо, працюють контрабандисти. Спостерігачі припускають, що це може бути пов'язано з припиненням міграційної угоди з ЄС. Послаблення контролю з боку поліції – гарна новина для Самби. Він контрабандою вивозить людей із Сусу та навіть орендує клієнтам квартири, поки ті чекають на човен. Це ні для кого не є секретом. Про це навіть знає поліція, каже чоловік.
We do business with them. They are the ones who help us like the security.
Ми з ними ведемо бізнес. Саме вони допомагають нам як охорона, яка повідомляє нам, коли слушний час для роботи, а коли ні.
Good time, what time we go to the work, and what's the bad time not to do it.
Він спеціалізується на переміщенні людей із Західної Африки до Європи. Це історичний поворот, каже чоловік.
We are not going there to be criminals. We just go there.
Ми не їдемо туди, щоб бути злочинцями. Ми їдемо туди, щоб змінити ситуацію і все.
Same way when Europe
Так само, як колись Європа прийшла в наші країни, щоб забрати наші речі, а зараз ми їдемо туди, щоб повернути наші речі в наші країни.
take our that's the same way we are going back there into our country.
За його словами, найближчі тижні на тутешніх пляжах будуть активними. Ймовірно, що багато мігрантів незабаром таки спробують свого щастя, поки зима не завадить їм.